Come on. Ты с высоты красоты своей меня не замечаешь. Воу-воу-воу.
Голос як соліста Би-2 групи.
Все равно будет ночь, и ты меня еще узнаешь. Пускай сегодня я никто, и пусть твердят тебе, что я не тот. Дай мне этот день, дай мне эту ночь, дай мне хоть один шанс, и ты не уснешь. Я то, что надо. Дай мне этот день, дай мне эту ночь, дай мне хоть один шанс, и ты не уснешь. Я то, что надо. Дякую.
Мачо?
Дякую, дякую.
Мачо, и как вас зовут?
Мачо, мачо. Ваня, Іван Сяркевич.
Ваня вас зовут?
Ваня, так.
Сколько вам лет? Откуда вы?
А що у вас на піджаку за емблема?
Прошу. Я, чесно кажучи, не знаю. Кажуть, що похожий на хлопця з Гарварда.
Ну,
Думаю, можливо і так.
це круто.
Це я з міста Львова, прекрасного міста Львова.
А,
Дякую, дякую. І дуже, дуже радий, що саме Олег обернувся, тому що я дуже хотів іменно в його команду попасти.
і цей. Вау.
Тому мені сьогодні, як то каже, сам Бог велів.
Він відчув це, як ви бачите.
Не те слово, я думаю.
Іване, я вас вітаю, що ви цей попали до Олешки.
Так, Іване, цей...
Не це я, тойво, тойво.
Цей Олешка робить конкретні.
Я просто дуже переживаю, тому, можливо,
Має бути той, а не цей.
Ви тойво не переживайте, все буде добре.
в тому проблема.
Я думаю, тойво Олег вас трохи навчить всьому.
ТО, да.
Все буде файно, як у нас кажуть у Львові.
Іване, цього, того, цей.
І ми вам бажаємо щастя, ні, трохи?
Та не те слово.
Щастя, здоров'я.
Дуже дякую.
Щастя, здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Щастя, здоров'я! Здоров'я.
Щастя і здоров'я.
Здоров'я.
Тут всі спеціалісти з галицької мови.
Здоров'я. Так.
Та не те слово, я вам говорю.
Правда? Скажіть.
Іване, тут просто відбулася така штука.
Я вам говорю, кажу.
Ну, в мене ж є стратегія. От я думав дочекатися, ну, там, сьогодні великий день, а в мене останнє місце.
Я ж кажу,
Останнє.
Останнє місце.
Тобто ви
це...
І
останній член команди Олега.
Це останній.
це уявляєш ти останній штрих в цій палітрі, в цій картині цього Рембрандта.
В моїй команді.
Я надіюся, в хорошому змінні.
Зверни увагу на палітру, а не на
Останній вагон!
Останній.
Останній вагон цього швидкого поїзда.
І це, Іване, це знаєш, що це означає?
состава.
Не знаєш, що треба не облажатися.
Не те слово, буду старатися. Буду старатися.
Не то слово.
Старатися.
Іване, серйозно, я вас вітаю, тому що ви не розумієте навіть, на що Олег пішов. Зараз він буде сидіти вже розвернутий і дивитися концерт.
Твоє місце в моїй команді.
Я тільки за, я тільки за.
Олег, що це означає? Оце місце в моїй команді.
Дякую, дякую.
Все, Олега треба вже вітати.
Вітаю вас, успіхів вам. Олеже, ну
Олежка, ну я тебе вітаю, братчику. Ти вже все?
Ну я да, я.
Ти вже все, братуха.
що, не поминай лихом. Не поминай лихом.
Ты отстрелялся, давай пять.
Короче, друзі, слідкуйте за моєю моторикою.
Ура!
Реально, там так страшно на сцені було, що не то слово. Розгубився.
Я не знаю, помог ли тебе твой боксерский опыт, но я поздравляю тебя с тем, что у тебя все получилось.
Дякую, дякую.
Ты вскочил в последний вагон, как уже было сказано.
Мені повезло.
Ты закрыл список в команде у Олега Скрипки.
Надіюся, в подальшому теж будуть.
Держись, Иван Сяркевич.
Дякую.
Пильнуємо за тобою.
Скрипка рішає.
Close my eyes, yeah.